Вітаю усіх на каналі Let's Play українською, з вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашого міста мрії Cities Skylines. Що ж, минулого разу ми побудували новий район. Ось такий чудесний райончик. Сучасненький, ну як сучасненький, багатоповерхівок багацько. Окрім цього, ми побудували... Що у нас тут? Водички не вистачає, так? Давай водичку проведемо. Побудували фермерське господарство. Тут у нас різноманітні ферми, різноманітні поля, різноманітні якісь... О, корови гудуть. Фабрики, заводики, все, що пов'язане із сільським господарством. Чудово, це прекрасно. Ось в цьому районі ми почали заселяти частинку підписників наших. Ось минулого разу. І я бачу, що просто армії підписників лізуть в район ось цей. І найцікавіше те, що у нас відразу стала проблема із відходами, так? Підписники залізли прямо в наш район новенький і багато відходів. Чудесно. Ну що ж, давайте для початку ми розпочнемо із того, що побудуємо ще одну відвідну трубу. Так. Отже, ставимо її сюди, під'єднуємо. Прекрасно. Так, тут якась частинка незрозумілого нам непотрібного. Так, забрати це все. Все одно користі з цього немає. Які даремні витрати. Ось і тут. Так, електроенергія скрізь проходить, так? Ну, практично сюди трішки не доходить. Зараз ми це під'єднаємо. А то без води ще й залишимося. От, все. Все повинно буде працювати тут. Так, електроенергія тут є, тут є. Скрізь електроенергія у нас є. З водою також більш-менш. В принципі, в загальному у нас електроенергія є, але ще існує деяка проблема. Проблема ось ця, вітряки в центрі. Ось саме тому я сьогодні планую трішки змінити нашу концепцію енергозабезпечення міста.
Для цього ми і закупили, одна із причин, чому закупили оцей шматочок, тому що у нас є можливість побудувати покращені вітрові установки, які у нас будуються на воді. Ось, і оскільки у нас з'явилась ось ця частинка невелика, ми побудуємо тут нові вітрові установки. Отже, давайте ми їх почнемо будувати. Вони будуються, на відміну від цих, на воді, і там, де у нас темніше, там більша потужність. Ось 20 МВт, це прекрасно. Так, коштує у нас 12 тисяч, ці у нас коштують 6 тисяч. Шум такий же ж, але потужність набагато більша саме ось цих. Тому давайте будувати. Одна, дві, три, 19. Ні, 19 не хочу, хочу 20. Хочу 20. От, 20 є. 4, думаю, буде достатньо для початку. Відразу нам потрібно їх з'єднати із нашим містом. Тут, до речі, у нас буде траса потім. Ось ми її з'єднаємо. Міжнародна траса, <laughs> яка поєднує наше місто з цим іншим. І в підсумку ми будемо зносити ось ці. З іншої сторони, ми можемо не знести, а їх перенести. Чому би і ні? Так, але куди ж перенести? Можна сюди спробувати, а? Це у нас що, вода чи що це таке? Що це у нас таке? А? Ні, це не вода навіть. Тобто ми можемо туди і перенести. Це взагалі чудесно. От сюди і ще плюс 7 мегаватт буде. Більше тут немає ніде, куди їх можна поставити, а? Здається, тут найідеальніше місце в куточку, то цей шматок в нас взагалі суперовий. Ось у нас тут і новий райончик, місце, і от фермерство готується. Що у нас там? Залишають трішки щось. Залишають. Ось і фермерство, і з електроенергією взагалі все супер. Давай перенесемо і цю сюди. Одна біля одної, щоб максимум вийшло. Так, чудесно. І ось цю також сюди. 1200 коштує перенесення, ну, це нормально. Зато в нас буде багатько електроенергії, в центрі не буде серйозних шумів. Я давно казав, що їх це перенесу, це все. І, в принципі, зараз виконую. Обіцянку мер сказав, мер зробив. Так? Чудово. І останній вітрячок. Ось він. Переносимо його сюди.
7 МВт. Все. Тепер у нас з електроенергією взагалі буде все чудесно. Ну, 276 виготовляємо, 176 потрібно. Прекрасно. Думаю, тоді ми можемо трішки почаклувати із нашим бюджетом. Отже, треба віддати, до речі, 3000. Давайте ми віддамо відразу кредит. Бюджет. З водою, до речі, треба трішки підняти. Ось, давай до 85. Ось електроенергію трішки зменшимо. 90 і 95. Вночі. Та вночі, напевно, менше миються, тому не потрібно. Чудесно. І окрім цього, я ще думаю, що давай податки хоча б на відсоточок піднімемо. Це ж в місті жити прекрасно. Потрібно платити більше. <laughs> Тут взагалі 9%. Чу? Більше платіть! Більше податків. Добре, все. Отже, у нас 5 тисяч, 6 тисяч навіть в тиждень прибуває, і тим часом ми стали великим містом. Вітаємо! 11 тисяч населення у нас є. У нас тепер доступний поїзд. Це чудово, це взагалі прекрасно, але я думаю, що ми поки що не будемо цим займатися. Ми ще метро не завели, ми ще з громадським транспортом не доїхали, а тут вже у нас поїзда. І ще одна штука, гідроелектростанція у нас з'явилася. Ось це би я хотів спробувати. Термінали, станції, підтримка великого і малого бізнесу, планування промислових зон. Взагалі прикольно. Високотехнологічні будинки. Ух ти! Це нові політики. І заборона високих будинків. Чудесно. Чудесно. Давайте подивимося, як наш цей райончик живе. Ой-ой-ой-ой-ой, як він живе. Живе він в пробках. Схоже, тут все жахливо. Це що тут таке? Чому вони назад? Вони вже один одного штовхають. Тут просто якась вакханалія твориться. До речі, я думаю, тут світлофор все ж поставимо. Ось, ставимо тут світлофор. Ось тому що, я так розумію, ніхто не пропускає їх. Ось, я ж поставив знаки пріоритету, це завжди головна, це завжди другорядна, і тому так. З іншої сторони, тут у нас світлофор, так, але звідси не їдуть. Тому треба якось цю ситуацію, як говориться, розрулити. Чому у нас така проблема? У нас проблема через те, що всі намагаються заїхати в цей район, виїхати. Я ж казав, що от скільки народу туди всі летять, і тут така ж сама штука. Ось тому що в'їзд в район тільки один. І в ці райончики, міні-райончики також тільки один. Тому, я думаю, ми зараз зробимо наступну ситуацію.
Підкріпимо ось основну дорогу до нашого району. Зробимо ми це завдяки... Давайте зупинимо час. Завдяки кільцям, так? Отже, що у нас тут є із кілець? У нас є ось таке велике, маленьке, різноманітні розв'язочки. Давайте, напевно, велике. Що тут вже думати? Отже, зносимо все лишнє, щоб нам нічого не заважало. Ось і ставимо величезне кільце. Що ще заважає? Як так? Гроші у нас є, грошей достатньо. Так, тепер треба якось це все більш-менш рівно поставити. Ну, здається, нормально. На мою думку, нормально. Так, прекрасно. Тут ми під'єднуємо це все. Так, у нас тут взагалі буде шосе. Прекрасно. Тут у нас зразу все під'єдналося. Тут також все під'єдналося. І проводимо дорогу от сюди. Тут також, думаю, шосе буде для початку. Тому що в підсумку ми сюди повинні під'єднатися. Чудесно. Так, і тут у нас повинно бути ще одне кільце. Так, підйомів ніяких немає. Ось тут у нас ще одне кільце. Відповідно, прийдеться трішки знести всього лишнього. Хоча я не знаю, чи велике, чи мале. В принципі, я думаю, що тут скрізь великі підійдуть, а? Тому ми зараз так і зробимо. Сьогодні у нас просто місто кілець. А я володар цих кілець. <laughs> Так, отже, давайте під'єднаємо ці дорожки. Під'єднаємо. Чудесно. Так, тут, я думаю, ми все ж змінимо на звичайну дорогу. Так, на звичайну дорогу це мається на увазі ось така. Ось. Далі ми забираємо покращення, просто поставимо пряму сюди і все. Так, що ми цим доб'ємося? Доб'ємося того, що тепер всі люди зможуть звідси, чи там звідси, чи звідкись приїжджати також і з цієї сторони. У нас тут двосторонній рух, у нас тут все чудово. Ось, але по факту всі заїжджають от сюди. І звідси виїжджають. Нам потрібно, щоб з цього району можна було заїжджати і виїжджати туди хочеш. Відразу ж також ми поправимо ще одну ситуацію, що заборонимо вантажному транспорту отсюди їхати. Нам він тут не потрібен, тому відразу забороняємо. Також забороняємо їхати йому і сюди. Він тут нам також не потрібен.
Ось, у нас вантажний транспорт весь катається ось по цій дорозі, ось по цій, і сюди заїжджає. Думаю, що це все нормально. Так, у нас пожежі знову ж таки, так? Згорів будинок, точніше магазинчик. А тут, здається, будинок був, так? Чому згоріло? Тому що у нас, напевно, проблеми із пожежними. Давай подивимося. Ну так, по факту у нас три пожежні депо, ось там далеко. Так, депо, так? Це все депо, це все маленькі. У нас є можливість поставити пожежну станцію. Давай ми зараз це і зробимо, так? Пожежна станція. Скільки вона коштує? 60 тисяч. Так, ну що ж, треба десь розмістити в такому місці, щоб у нас був доступ скрізь при необхідності. 60 тисяч витратимо, але я думаю, що воно цього вартує. Щоб можна було дістатися будь-куди. Отже, найкраще, напевно, варіант ось тут десь, так? Тому що поки що у нас нібито центральне кільце, ось воно. Тут буде і центральний рух. Ось, але в майбутньому трішки все зміститься, тому що ми зможемо і тут побудувати. Думаю, що потрібно станцію побудувати десь ось тут або десь ось тут. Щоб все у нас захоплювало. Можна, в принципі, і тут. З іншої сторони, виїзд буде звідси. Виїзд буде звідси. Потім вони будуть аж там розвертатися. Тому, напевно, треба біля повороту. Давай, напевно, біля цього району і поставимо. Ось тут, так? Все, чудесно. Чудесно, тепер у нас тут пожеж не повинно бути. Зараз подивимося, що у нас тут взагалі станеться. Чи хоча б буде полегшення. Але це, думаю, пізніше. Думаю, також вартує і ці два райони ось в місті з'єднати. Тому що у нас тут є і пожежна станція. В принципі, і потрібно було би відразу це зробити. Правда, як би його правильно тут поєднати? Зробити ще одне кільце. У нас там щось згоріло. Тут як? Давай допоможемо. Заберемо це звідси.
Так, з цим все окей, з цим все чудово. Тут що таке? Звалище очищається. Так, потрібно постійно пам'ятати про ці звалища. 60%. Так, цвинтар все окей. 47, ну, тобто в нас все нормально. Здається, із сміттям більш-менш нормально. Ніяких проблем немає. Ось поки що з пожежними були, але я думаю, що зараз все виправиться. Так, це що таке? Хтось у нас там помер. Перевести, це все буде виправлено. Добре, з цим ми розібралися. Далі. Все ж я хочу доробити цю дорогу. Ось, напевно, також зроблю тут кільце чергове. Ось, вже як володар кілець потрібно по максимуму все зробити. Заберемо цю дорогу. Сюди, сюди, сюди. Можна, в принципі, навіть і мале тут поставити. А, у нас тут щось стоїть. Що це таке? Поліцейська дільниця. Це, до речі, добре, тому що поліція потрібна і туди, якраз будуть проїжджати туди. Тільки треба буде кудись, напевно, змістити. Зараз ми щось придумаємо. Якщо поставити ось так. Треба багато всього забирати. Поліцейську дільницю, думаю, що ми перенесемо. От сюди 2000 буде коштувати. Так, заберемо все лишнє. Ось, і поставимо все ж велике кільце. Тільки ще цю дорогу треба забрати. Дуже багацько потрібно всього зносити для того, щоб поставити. А можна і тут зробити? Щоб воно було більш-менш рівніше. Ось так. Напевно, я так і зроблю. Ну, щоб ось тут у нас траса була вже, під'єднання повністю, куди потрібно. Ще цю дорожку треба забрати. Ну нічого, ми ще розвинемося і в ту сторону. Ось. Здається, нормально. Все добре. Тепер у нас все прекрасно. Так, тут також треба буде дорогу покращити, перемістити ось її в розряд шосе, так. Отже, покращення.
Тому що поки що там не планував раніше це зробити, а зараз уже є. Так, і тут ми також, напевно... Хоча... Напевно, сюди ще не будемо все ж шосе ставити, а звичайна дорога буде. Ось, і це ми покращимо на звичайну. Так, і тут просто з'єднаємо це все. От, так. А тут уже буде у нас шосейна. Нам пропонують купити ще одну землю. Ми це все зробимо. Ось, лише спочатку розберемось із цим усім. Так, і треба якось тут ще з'єднати. А, ну так, тут також звичайна повинна бути доріжка. Ну, а тут тоді просто під'єднаємо. Під кутом. Не дуже вона хоче під'єднуватись по прямій. Тоді я, напевно, знесу на цей шматочок. Там буде розворот, але, ну, окей, так повинно бути. Поки що там немає виїзду. От, все. Ось така дорога в нас буде тут. Думаю, що це нормально. Так, електроенергія в нас все окей, тому що бачу, тут шматочок висить чогось. Так, у нас там під'єднано, так що вона тут не потрібна. Забираємо це все. І це у нас прекрасно. Знову щось згоріло? Чи це воно ще старе, їх не забрали? У нас же ж тут вже пожежних ціла пачка. До речі, тут тепер усе у нас ідеально в нашому райончику. З багатоповерхівочками. Схоже, ось вирішення було правильне. Під'єднати дорогу з іншої сторони, і тепер проблем у нас немає. Тепер всі проїжджають і через цей район, куди їм потрібно, як потрібно. Тут перехресть ніяких практично немає, і все. Супер. Так, наступне. Ще я бачу, у нас там була проблема із тим, що у нас немає освічених працівників. Відповідно, нам потрібно подивитися, що у нас із навчанням. У нас є дві школи початкові, які ще знаходяться, хто його знає де, і нам потрібно побудувати вищу. Звичайно, є два варіанти: побудувати тут початкову або взагалі хоча б одну вищу. Я думаю, є у нас вища одна? Є ось тут вища. І початкова.
У нас тут не вистачає початкових тут. Якщо ми тако поставимо, взагалі нікуди не буде. Взагалі треба от кожна, щоб була школа для одного району, тоді все буде ідеально. Ми зараз, напевно, ось так поставимо ось тут початкову школу. Ось з цієї сторони, так. Ось, щоб у нас з'являлися нові робітники. Прекрасно. Все, наше місто Кілець, можливо, навіть пізніше його і буде перейменовано, живе прекрасним життям. Це наше перше <laughs> кільце. Зроблено аби як. Так, і ще в мене є в планах побудувати ось тут район лісового господарства. Окрім того, можна тут буде побудувати і гідроелектростанцію, дамбу і тому подібне. Окрім цього, в мене є в планах десь тут побудувати щось пов'язано із туризмом. Це би також було би цікаво. Напевно, ми цим наступного разу і займемося. А сьогодні я буду з вами прощатися. Не забувайте ставити пальці догори, не забувайте коментувати, давати слушні поради. А на цьому усе. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.